Ну що ж, прийшов той час, коли повністю розквітла деревовидна півонія. І ми її в цьому році обрізали, ви бачили в попередніх моїх відео. От. Але вона все одно під силою тяжінням квітів, вона все одно опустилася до землі. І гляньте, яка вона о, вийшла. Величезна, шикарна, гарна деревовидна півонія. Піона. Як я кажу, піона. От, вона просто неймовірно гарна. Їй е, років сімнадцять-вісімнадцять. Оце за такий великий проміжок часу, чи як сказати правильно, вона така виросла здорова, гарна. Ну, коротше кажучи, просто шикарна. Повторююсь кожного разу, коли її знімаю кожного року. Повторююсь кожного разу, що шкода, що вона квітне тільки один тиждень, а далі вона просто осипається. Ось е, я зараз переведу камеру на рожеву деревовидну півонію, так? Їй вже тиждень, і вона вже така в'ялувата, і вже ось не сьогодні-завтра буде осипатись. Тиждень поквітла і все. Ось така краса. Знаєте, заходите у двір і з порогу, так скажемо, така зустрічає тебе чарівна краса. Да, шкода, що вона просто не квітне ціле літо. От якби вона квітнула ціле літо, може, їй би ціни взагалі б не було б. Я б взагалі б отак от понасаджувала по всій території. А потім просто залишається зелений такий величезний кущ. Величезний кущ. Так що така красотка. Отакі квіти. Чарівні. Пахне аромат, я вам не можу просто передати. У мене все подвір'я пахне в цій деревовидній піоні. Бузок також пахне на все подвір'я. Ну, коротше кажучи, тут просто, знаєте, люди в ліс виїжджають подихати повітрям свіжим, або на море виїжджають подихати морським бризом, знаєте. А тут просто заходиш у двір і дихаєш квітучим повітрям. Взагалі дуже... Ой, аромат просто не передати.
Шикардос. Ой, пахне неймовірно. Ось така краса. Взагалі, от мама там хотіла прибрати е, бузок, е, так? І взагалі глянь, як, гляньте, як воно виглядає. Бузок разом з цією півонією. Такий тандем. Дуже гарно. Я кажу, ні, бузок прибирати не потрібно. Він якраз вписується в інтер'єр мого двору, так скажемо. Він дуже великий також, дуже такий шикарний. І ця півонія, та, краса. Коротше кажучи, просто красота. Щоб ви розуміли, ось моя рука і ось яка квітка. Мені повністю вона лягає на ладошку. Так, ладно, це можна показувати нескінченно. І милуватися цим можна нескінченно. Милуємося тиждень, далі просто буде зелене листя. Ось ще одна красуня <laughs> лежить, загорає на сонечку. Да? Лялюсь, ти загораєш на сонечку? Маленька квіточка. Да? Подобається. Оце у моєї сестри що Молі, оце вона любить лежати на, на тепленькому, на сонечку. І це в мене Ляля також любить лежати на сонечку. Приймають такі сонячні ванни. Да, Ляль? Красота. Ще одна моя красота. Ще одна моя красота мого двору. Як? Краса мого двору. <laughs> Вписується в інтер'єр садової мебелі. Це я ж шлакоблок поставила, бо це ж я зонтик туди вставляла. Ой, сьогодні хоч тепліше. Вчора так було, вчора було так холодно, це ужас один на вулиці. Що я вже ввечері думала навіть якусь, не знаю, курточку одягати чи щось таке. Дуже холодно вчора було. Погода змінюється кожного дня. Сьогодні тепло, завтра може бути жарко, а післязавтра може бути взагалі холодно. Так що такі діла.
Гляньте, посадила її на гойдалку. Кажу, не згори на сонці. Гляньте, що вона витворяє. Я її тільки що покупала і зав'язала так гарненько хвостик. Ну і що ж ви думаєте, вона вийшла з ванної кімнати і все, вона оце покувиркалася два-три рази, і той хвостик з'їхав взагалі на бікрень. Прическу хоч роби, хоч не роби. Все одно. Це якщо там кудись гуляти йдемо, то можна ще якусь прическу зробити. А так оце їздить по дивану. Да, Ляль? Головою. Отак от. Ляля. Ну що, класно? Відпочивай. Всім привіт поближче. А то знімаю, то деревовидну півонію, то бузок знімаю, то квіти знімаю, то двір <laughs> знімаю. От, а себе і не показую в кадрі. Е, вімкнула тільки що камеру, глянула на свою чолку, думаю, о, да, Іруська, потрібно вже записуватися до перукаря, бо скоро не тільки в очі буде лізти ця чолочка, а й трошки нижче, <laughs> вниз. От. Це не тільки до перукаря, хочу записатися ще до майстра манікюра. Давно вже не робила манікюр. Знаєте, коли я останній раз робила манікюр? А, перед Новим роком, в грудні місяці. Потім я вирішила зробити своїм нігтикам відпочинок. А, значить, вже п'ятий місяць вони в мене відпочивають. І вже такі, знаєте, ручки просяться на манікюрчик, звісно. От. Сама зняла гель-лак у січні місяці. От, відпарила ногтики і сама зняла гель-лак. Вони так в мене були добре відросли. От, і думаю, та ну ні, не буду поки ходити, хай вони відпочивають. Хоча майстри кажуть, і дівчата кажуть, що це ж нігті, типу, що їм буде, який там їм потрібен відпочинок. Я скажу, що нігтям також потрібен відпочинок. Деякі дівчата взагалі відказалися від, від гель-лаку. От. Ну, Ви знаєте, е, мені дуже подобається гель-лак, тому що нігтики довго тримаються. Що, лялечка, ти до мене хочеш? Зараз, хвилинку. Хто до Іруськи прийшов? М? Ти моя бандитка, ти моя бандитка. Що з твоїм хвостиком, Лялюсь? Ляль, покажися людям, покажись, яка ти в мене гарна була, поки, поки хвостик не впав. Точніше, резиночка не злізла під кінець. Та? Надо зараз переплести так. Поки я Лялю тут висаджувала,
Чу, блядь, тут і так это самое.
висаджувала на гойдалку, приїхала мама.
Еле доїхала.
Приїхала мама, показує мені, каже, диви, які, каже, ліки дорогі, показує мені чек. А їй вибили одні ліки два рази. Тепер вона їде е, в аптеку роз, розборки.
Їду розбиратися.
Розборки устраювати їде в аптеку. Це те, що потрібно чек дивитися відразу, не відходячи від каси. Подивилася і сказала, чого так дорого. А то приїжджає додому і каже, такі ліки дорогі, каже, ось подивися. Я дивлюся, в неї одні й ті самі ліки вибиті два рази. Я говорю, у тебе одна упаковка, одна. Кажу, а чого ж тоді два, ну, вибито дві? Ну, він їде зараз розбиратися. Надо виходити за тебе, потрібно перевіряти. Виходите з любого супермаркету, перевіряєте. Виходите з аптеки, перевіряєте. Ось о, на, на, на скільки мама казала? На двісті з чимось гривень теж на етому. В А Т Б надурили людей, почали розборки бути, коротше кажучи, там. Поїхала мама. Почались розборки, коротше кажучи, вияснили, що їм там якийсь товар пробили також два рази. Ну, вона приїжджає, каже, дивися, каже, які ліки дорогі, що я заплатила там, повинна була там одну суму заплатити, а заплатила е, наполовину більше. Я кажу, так в тебе ж вони вибиті два рази, звісно. Ой, ладно. Так, сьогодні хотіла млинці спекти. У мене є сир Філадельфія. І є этот, є червона рибка. Хотіла зробити такі, знаєте, рулетики. Ну, млинці з червоною рибкою, з сиром Філадельфія. Встала, ні настрою немає, ні, ні рука не лежить ні до чого, ні нога, <laughs> ні голова, ні взагалі ніщо. Я взагалі не відкриваю на своєму каналі таку тему, як війна і все таке інше. От, але ці нічні шахеди — це просто, це просто якийсь кошмар. От. Як він летить один, а потім за ним іще летить два. Це нервна система така, боже, Ляля мені вилазить не тільки на руки, а ще й на голову, її всю труси, а мене також всю тру... починає трусити, як вони тут прилітають прямо над моїм будинком. Це, це просто жах. Це...
Нервова система вже така розшатана, що бувають дуже тяжкі ночі, що потім взагалі нічого не хочеться робити. Так, ладно. Але все одно якось позитивимо і живемо далі. Так, ладненько, треба йти одягатися. Я розумію, що подушку обнімати це тепло, але потрібно йти якусь кофту одягнути. Та зараз мама приїде, що їй там скажуть. Може, скажуть, скажуть, знаєте що, жіночка, ви купили дві упаковки ліків, а приїхали нам тут голову морочити. Ні-ні-ні, ми вам не вернемо там триста гривень. Люди ж то різні бувають, понімаєте? Хтось може купить дві, а вернеться, скаже, що ви мені тільки одну дали, або ви пробили лишнє щось. Да, аж цікаво. До речі, вона приїхала, щось скупилась трошки. Зараз гляну. Ви тільки гляньте на оту бар- барбазяку малу. Норд! Охрана, охрана, гроза района. Ляля, схаменись, будь ласка. До нас повинен приїхати дідь Вова. Хто пам'ятає, я купувала не так давно в Епіцентрі люстру. От. І ми її зібрали два тижні тому. А це ж кажуть, Вов, потрібно ж її якось, ну, повішати, щоб вона ж висіла, щоб вона ж працювала. А він каже, що е, в суботу працюю, коли це зателефонував, каже, що через годинку десь приїду. Так що будемо цепляти зараз люстру. Я це не знаю, щось вони так... Ляля виглядає, кого вона виглядає, чи маму, чи дядь Вову. Кажу, буду наймати якогось електрика, буду просити, щоб мені зібрав люстру, щоб він мені її прикріпив. От, а дядь Вова каже, навіщо тобі когось наймати, якщо я є, я зберу і я її і поцеплю. О, мама приїхала. А ну, щас, що вона нам скаже. Нордік, ус... так, успокойся. Оце ще защіпана ворона. І їй же ж треба ж показати, що вона хазяйка в цьому будинку. Ну, розказуй, нам всім цікаво. <laughs> Нам дуже всім цікаво.
Іра, ти мене тільки ганяєш.
Чого це я тебе ганю?
Все правильно. Одна пластинка двісті з лишнім гривень стоїть. Так. А друга так, это сама.
Підожди.
Вона каже, е, это, каже, то ж доставка, каже, така.
Підожди. Я в тебе спитала, кажу, ти одну взяла чи дві? Ти кажеш одну. А я кажу.
Я имею в виду пачку, упаковку. Я думала, що це упаковка стоїть двісті з лишнім. А це, оказується, пластинка одна стоїть двісті з лишнім.
А-а-а.
Поняла? Так що беріть.
А я ж тебе спитала, одну ти взяла чи дві? Ти кажеш, одну. Я кажу, так а пробито дві.
Ні, ну упаковку одну ж я взяла. Упаковку то одну я взяла.
Значить, не надурили, бачите, а ми думали, що нас уже надурили.
Не надурила.
<laughs>
Іра, вибирати не було дуже з чого.
Що, попросила маму, кажу, купи бананів. Щось так бананів захотілося.
Бач. На. А вони, ну, подивилась там те саме, де, ну, що.
Бананаси.
Молоко тобі надо, молоко взяла.
Та хочеш блинчики зробити, то може завтра вже зроблю.
Так, ладно.
З сиром і з лососем.
Ладно, бо зараз треба включити, воно піде, так? Під, е, зарядить, бо думала, що й не хватить зарядного.
А, зарядки.
Ну так.
Що ти ще там смачного купила? Нічого?
Сметану взяла.
А, молоко, сметана і все?
Ну, а що, Іра, ну що є?
А, і грищу корм. М.
Я зараз переодіваюсь, іду вон поливати помідори надо.
Отак от і, отак от і виходить, бач, я кажу, що це. Все, я питаю, ти одну купила чи дві? Ти кажеш, одну. Все, слава Богу, що розібралися. Так, ладненько, чекаємо дядь Вову та будемо.
Я за упаковку, а не за пластинку.
Я кажу, тут пригоди придумувати не потрібно, вони самі з нами трапляються, ті пригоди. Ніякого сценарію не пишемо, да, Льолік? Так, все, чекаємо дядь Вову і, і чіпляємо люстру.
Ой,